Це Байкове кладовище, а це занедбана могила класика української літератури Григіра Тютюнника, одного з найсильніших українських письменників-шістдесятників, лауреата Шевченківської премії. Як таке взагалі можливо? Ми знаємо Тютюнника за творами «Три зозулі з поклоном», «Климко», «Холодна м'ята» та багато інших. За неприкрашену реальність і глибину у творах Тютюнника радянська влада внесла до чорних списків літераторів. Його цькували, переслідували, дуже довго не друкували. Разом зі спільнотою видання The Ukrainians ми провели толоку на місці поховання письменника, ледве знайшовши його могилу. На жаль, в такому стані більшість могил визначних українців, оскільки ми не звикли дбати про нашу пам'ять. Залишився останній штрих. А чи дбаєте ви про стан поховань видатних українців у вашому місті чи селі? І чи готові вийти на таку толоку? Діліться в коментарях.